Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. З давніх пір і понині кажуть в нас на Україні: здоровенькі були. Зараз у нас заняття з грамоти. З якою буквочкою ми вже знайомились на минулому занятті? Кирусь, мікрофончик вмикай.
В. В.
Буква В. В, повтори.
В. В.
В.
В.
А назви, будь ласка, слова, в яких є звуки В, В.
В.
Подумай. Назви слова, в яких є звуки В, В.
На этой картинке или
Можна на цій картинці можна і свої слова.
так.
Назви спочатку на картинці. Велосипед. Який перший звук?
В. В.
В. Ворона. Є звук В?
Да.
Так. Вертоліт, варення. Так?
Я не услышала, что вы сказали.
Вертоліт, варення. Так, є перший звук В. Так, а ще яка пора року настала зараз?
Там, де є
Я не услышала, что вы сказали.
Яка пора року? Весна.
Видна.
Весна, так. А що це у нас на голівоньці є?
Земля.
Кірусь, не відволікайся. Що у нас на голівоньці є?
Волосы.
Волосся, так, правильно, волосся. Так, а ти хто?
Вечер.
Дівчинка, так, дівчинка. В цьому слові теж є звук В. Так, добре. Давай назвемо зараз все, що є на картиночці.
Утка, сумка, мать, сумка, кактус, метелик,
Качка, качка, сумка, метелик. Так. Качка, сумка, кактус, метелик. Який звук ми чуємо у всіх цих словах?
Т.
К. Так, К. Він твердий, приголосний. Ми його проспівати не можемо. Так, а які? Назви, будь ласка, тут на цій картиночці, що ти бачиш?
Лотать, кітку,
Кінь.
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 кінь, кітку,
Кіт. А це кіоск.
кіт, отк.
Кіоск. Кірочка. Кінь, кіт, кіоск. Який звук ми чуємо у цих словах у всіх? Кінь.
Чи.
Ті, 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 так, ті.
Ці.
М'який приголосний. Ми теж його проспівати не можемо.
Т, Т,
Звуки К, Т на письмі позначають буквою К. Ось буква К велика, буква К маленька. Які ж предмети схожі на букву К? Дивись на картиночку. Що схоже на букву К? Ірусь, не відволікайся.
Карандаш,
Так, олівці утворили. Так, далі.
кактус,
Кактус. Так.
білка, кітка,
Так, кішечка утворила букву К.
птичка,
І пташка відкрила дзьобик і теж утворила букву К. Молодець. Давай перевіримо, чи пам'ятаєш ти, що означає ось ця фішечка з одною рисочкою?
Приголосний, твердий.
Твердий, молодець. А фішечка з двома рисочками?
І К. Приголосний, мягкий.
Так, молодець. Зараз ми маємо з'ясувати, який перший звук у словах. І покласти відповідну картиночку до фішечки. Твердий приголосний чи м'який приголосний. Починаємо. Називай, будь ласка.
Називай, що там?
Тінь.
Кінь. Так, який перший звук? Кінь.
І перший звук.
Приголосний твердий чи приголосний м'який? Молодець, ти показуєш.
Мягкий.
М'який приголосний.
Мягкий.
Отже, покладу картиночку біля двох рисочок. Молодець. Називай наступну картиночку.
Картиночку.
Пивник.
Курка.
І к.
Я не понимаю. Пі.
Який перший? Курка.
А курка. К. Приголосний.
Курка. Який перший звук?
Пи. Приголосний твердий.
Так, правильно. Далі це у нас що?
Подивись на картинку.
Ківі.
Ківі. Так, який перший звук? Ківі.
Приголосний твердий.
Ківі.
Ти показуєш м'який, говориш твердий.
Показуєш правильно, а називаєш неправильно. Ківі. Приголосний м'який. Так, далі.
Мягкий, я сказала.
А це у нас що таке смачненьке?
Ой, ну как это называется?
Ковбаса.
Колбота.
Так, ковбаса.
Колбота.
Перший звук який у нас?
Колбота.
Приголосний.
Приголосний.
Приголосний твердий.
Так, молодець. Так, це у нас кіт.
Непонятно.
Промовляй слово, називай, який перший звук.
Кіт. Кіт. Приголосний мягкий.
Молодець, молодець. Ставимо там, де дві рисочки. Добре. Та що ж таке, не можу перекласти. Так, і остання картиночка – це у нас що?
Капуста.
Капуста. Який же перший звук у слові капуста?
Давай показуй, не балуйся.
Твердий приголосний.
Так, правильно. Приголосний твердий. Добре. Все. Отже, твердий приголосний К і м'який приголосний Т на письмі позначають буквою К.
Слухай віршик. На городі в нас картопля, кавуни і кабачки. Є калина, є капуста, є червоні бурячки. Кірочка, назви, будь ласка, слова з віршика, в яких є звук К. Вмикай мікрофон.
Давай.
Капуста.
Так.
Посмотри на экран.
Кабачок.
Так.
А я не знаю, как это называется.
Было.
Буряк.
Буряк.
Что еще? Смотри, смотри. Ира, смотри.
Ка.
Колина.
Громче.
Колина.
И что еще?
Арбуз.
Кавун.
Арбуз, а кавун и картофель.
Картопля. Отже, картопля, кавуни, кабачки, калина, капуста, бурячки. Так. А тепер відгадай загадку. Хоч на колір зеленющий, та ні крапельки не злющий. Шкірка темна, волохата, люблять всі його малята.
Киви.
Так, ківі. Кірочка, промовляй повільно слово і називай перший звук. І який він, кажи.
Давай, промовляй слово.
Ки.
Слово промов просто.
Киви.
Ну, який звук?
Ківі. Тепер називай перший звук. Ти вже показала, як ми його позначаємо. Який він, якщо ти показала двома рисочками?
Приголосний мягкий.
Так, і ще ті, ті, треба назвати його. Ті, приголосний, м'який.
Ну, звук.
Далі промовляй слово, називай наступний звук.
І. І.
Ві. Ві.
Промов слово.
Ві.
Ківі.
А я не знаю.
Давай.
Який наступний звук? Ківі.
Ирочка, говори, какой звук.
Фі, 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 фі.
Какой это?
Ківі.
Ні, і, і.
І, звичайно, так. Який звук І називай? Який він?
Голодний.
Голосний позначаємо кружечком. Так, добре, промовляй слово, називай наступний звук.
І.
Ківі.
Кі.
Який наступний звук?
Ира,
В.
В.
показывай, видно, пишет.
Ківі. В. В. Так. І ти
Переверни.
правильно показуєш. В. Це приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками. Так. Промовляй слово, називай наступний звук.
Промов слово, слово про киви.
І.
Нет.
Кі.
Ківі.
На, показывай.
Назви звук.
Это что?
Правильно показуєш. Назви звук, який останній?
І.
І, так, і він голосний, ти правильно показала, позначаємо кружечком. Так, добре. Кірочка, скажи, будь ласка, скільки всього звуків у слові ківі?
Посчитай.
Один, два, три, чотири.
Так. Чотири. Скільки голосних?
Два.
Два. А скільки складів?
Два.
Два. Молодець. А тепер погукай слово ківі і з'ясуй, куди падає наголос. На перший склад чи на другий?
І.
Ківі.
А ну, погукай еще раз.
І.
Так, это что, гукают?
Кі. А.
Киви. Ну, гукай.
Киви.
Так, куди падає наголос? На перший чи на другий склад?
На какой?
На первый.
На перший, так, молодець, на перший. Так, добре. А тепер таке завдання. Дівчинка, яку звати Кіра, вона має покласти в свій кошик тільки те, в назві чого є звук К або Ч. Отже, дивись на поличку. Що ж візьме Кіра в кошик?
Давай.
Капусту.
Капусту візьме, правильно. Ще що візьме Кіра?
Буряк.
Буряк. Так. Далі.
Ну, я сделаю шире, ничего не видно. Сейчас. Давай.
Картошку.
Картоплю, так. Ще.
Конфетки.
Цукерки. Так.
Молоко.
Молоко. Угу.
Яблоко.
Угу. Правильно. Ще щось візьме в кошик.
Все?
Хлеб.
Ну, там только бы на букву К.
Все?
Ира, все?
Все.
Так, все.
Все. Все.
Ось такий кошик склала дівчинка Кіра. Хто у нас ще є дівчинка Кіра? Окрім дівчинки на картинці.
Я.
Так, ще є Кіруся в нас, яка приєдналась до заняття. Так. А тепер давай ми з тобою визначимо, де знаходиться звук К: на початку, всередині чи в кінці слова. Слово вікно. Де знаходиться звук К? Вікно.
Где, тебе надо узнать, где находится буква, сказать.
На початку, всередині чи в кінці. Вікно.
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 Де знаходиться?
Всередині.
Всередині, правильно, молодець. Наступна картиночка – ноутбук. Де тут знаходиться звук К?
Кінці.
Так, правильно. І остання картиночка – казан.
С.
Казан.
Нет.
На початку.
На початку, правильно, впоралась з цим завданням. Молодець. Ну і давай спробуємо з тобою прочитати зараз склади відкриті і закриті. Починаємо з відкритих. Верхній рядочок. Давай разом. К,
К,
Ко,
Го,
Ку,
О,
Ки,
К,
Кі,
Ч,
Хе.
К,
Хе. А тепер спробуй сама, будь ласка, давай.
К, О, О,
Нет.
О,
Ко.
Ко, У,
Ку.
Ку,
Ку, Куты.
Нет, ты не а ты.
І,
К. И.
Нет.
І,
И. К. К.
К. Молодець. А тепер давай закриті. Ак,
А.
ок,
О. К.
ук, ик,
У. К. К.
Ик.
ик, ік,
Э. И. К.
ек.
Эк.
Давай спробуй саменька.
А. У. К.
М, У, Ук.
У. К. И. К. И. К. Э.
Ек. Так, добре, молодчинка.
М.
Кірочка, наше заняття підходить до завершення. Скажи, будь ласка, з якою буквочкою ми сьогодні познайомились?
К.
Буква К.
Мои котята, мои котики.
Буква К. Які два звуки вона позначає?
Идти.
К і Т.
Нет, у меня сегодня кот, у меня есть котята, у нас котка родила.
Та ти що?
Ти.
Так, Кірочка, добре.
Одиночку.
Я дякую тобі за роботу на занятті, за старання.
Не понравилось.
Ти молодчинка. Я бажаю гарного дня. До побачення.
Муа.